Твої батьки вже стали справжніми зірками на YouTube.
В якому разі не хочу забирати їхню славу.
Це бонусна серія, яку ми записуємо, і Мирослав розкаже, які в нього спогади залишилися про життя в дев'яностих. Це був період, коли йому було чотири-десять років з перервою на один рік, поки вчився в Уманській школі.
Першої поїздки спогади такі, дуже уривчаті.
Ну, тобі було тоді чотири роки.
Так, нас підвезли до такого, ну ніби до берегу річки, щось таке, там якісь очерети, зарослі такі якісь. В темноті оце переходили кудись, бігли навприсідки там моментами.
А ти розумів, що відбувається? Мама розповідала, куди ви, чому.
Мабуть, я знав, що ми до батька їдемо. А там, що конкретно ми робимо, <laughs> можливо, і не знав. Нам купили по такому блокнотику. Навіть пам'ятаю, один був такий е, чорно-жовтий, другий чорний такий зелений. Ми туди виписували в день там чи через день певну кількість слів. Ну так, багатенько, я пам'ятаю, що це було. Може, можливо, двадцять, можливо, і більше. І ми там їх зубрили, повторювали, ми списували ці блокноти.
Батько надиктовував ці слова, чи звідки ви їх брали?
Е, не пам'ятаю, чи батько, можливо, ми їх навіть зі словника якогось там виписували. Мабуть, добру половину слів вивчили із мультиків, які ми дивились. Е, Рятівники, в Україні вони називалися Чіп і Дейл, а там вони називалися Чип und Chap, Ritter des Rechts. Ну, от пам'ятаю інтро пісеньку. Чип, чип, чип und Chap, Ritter des Rechts, Chip, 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 Chip und Chap, den Bösen geht es schlecht. Ну, що таке там. Ну, я ще був здивований, коли приїхав, чому тут Чіп і Дейл, тож це типа Чіп, Чіп і Чеп. Також Вінні-Пух.
Німецький Вінні-Пух?
Це не німецький Вінні-Пух, це діснеївський Вінні-Пух. Чорний плащ, Darkwing Duck. Після першого класу в Україні, де в нас були різні пригоди, різні бійки, роз, розборки із вчительським колективом.
Чому?
Помню, ми навіть нас дістали один раз і вигнали з класу, ми обійшли школу і через вікно показали вчительці фак. Вона тоді не знала, що це таке навіть. <laughs> Питала, визвали матір в школу і питали її, що це значить.
А ви звідки знали?
Ну, тож ми вже після першого разу з Німеччини, ми вже все знали.
А, тобто ви найкраще, що ви привезли з Німеччини, це середній палець. Навчилися.
Да, привезли туземцям. З цими негативними спогадами ми пішли в, в німецьку школу. І це був дуже великий контраст, тому що ми пішли спочатку в перший клас. Директорка сказала, що давайте в перший клас, можливо, менша нагрузка На них буде, і вони, коли вивчать мову, то вже тоді їх переведемо. Ми прийшли, а там взагалі це розслабон, вони там щось якісь зошити оці готові заповнюють по математиці. Ну, таке як Платон зараз щось робить в такому плані. Тільки, мабуть, от і німці кажуть, і я, мабуть, з тим згоден, що в Баварії більша нагрузка на дітей в школі. Ми були в Бранденбурзі, і там була...
Бранденбург – це біля Берліну.
Да, це була більша розслабуха така.
Ну так, в різних землях різне навантаження, і кажуть, що в Баварії дійсно школа сильніша, ніж в інших землях.
Ну і що ми там зразу заповнили цей зошит наперед, вони там подивились. Ну і ми ж інтенсивно вчили мову. Вчительки подивилися, що нам там нема що робити в тому першому класі. І от я не пам'ятаю коли, але приблизні спогади, що десь в районі зими завели вже в другий клас, познайомили нас, представили. І ми почали там вчитися вже в другому класі. Пам'ятаю, як ми пори року завчили, пісенька оце Januar, Februar, März, April, die Jahresuhr steht niemals still. Mai, Juni, Juni, August wecken uns allen die, ah, wecken uns allen die Lebenslust. September, Oktober, November, Dezember und dann, und dann fängt das Ganze schon wieder von vorne. У нас були одні eins und zwei.
Найвищі оцінки.
Якась розлікуха, там постійно кудись е, на прогулянки виходимо, там то за морозивом, то ще кудись, то якісь походи. В школу ми добиралися на велосипедах. Там біля школи була е, така крита спеціальна парковка для велосипедів. Там майже всі до, на велосипедах приїжджали. Вчительки дуже гарно ставились, ну, як і до всіх інших, ну, так само.
Ви не відчували якоїсь дискримінації на собі?
Ні, взагалі не відчував. Ну, тобто нормально, так само, як до німецьких дітей. Були так, як окремі парти стояли, а потім, не пам'ятаю з якого моменту, їх три парти склали докупи, і ми сиділи там по шестеро за такими острівками. І пам'ятаю, що ми сиділи з братом, потім була дівчинка одна Лаура, Ліза і, і ще якихось двоє. Ну, нормально ми там з ними вживалися. Це була дуже велика рідкість там сутички в тій школі. На контрасті, потім, коли я приїхав в Україну, пішов в п'ятий клас після третього. Ну, тому що четвертий там перескакували.
Перескочили.
Да. От тоді вже я пам'ятаю, оце. Там була одна така вчителька української мови. Вона, оце вона питала, такий в неї голосок. А що там, Мирослав? Як тобі там та фрау казала в Німеччині? Так багато, типа, подивлялися, що от там.
Приїхали, тут починаєте права качати. У нас таке було загострене відчуття справедливості. Намагалися вияснити, запитати вчительок, чому от так, а не так. Звісно, їм це не подобалось, вони там якісь починають з нами конфліктувати. І вся українська школа в нас була на якихось там тройках, двойках. Як показав далі технікум, це були несправедливі оцінки, тому що технікум ми закінчили із червоним дипломом. Це Київський будівельний технікум, доволі таки престижний технікум. Там і Омельченко вчився. Ну і самий яскравий спогад це в нас Кауфланд і відділ солодощів, і відділ іграшок. На вихідні ми виїжджали в Кауфланд і закуповувались на весь тиждень. І тоді ми могли з братом вибрати собі якісь іграшки купити. Була улюблена тема, там був один такий журнальчик, типа як комікси, не комікси, щось таке. І там була як одна рубрика така «Зроби сам». І там туди вклеювали в ту рубрику різні штуки, які можна там зібрати самому, там то якісь гіпсові форми і пакетик гіпса, щоб розмішати, залити його, то ще якась така штука. Купляли один журнальчик, а ці штучки брали ще з одного журнальчика і ложили в один. У гуртожитку для біженців була така площадка, де всі викладали свою поломану техніку побутову, там різні пральні машини, там якісь телевізори, радіо. І ми там частенько з братом тусили. Батько подарував нам такий наборчик інструментів, там якісь викрутки, ключі, і ми там е, сиділи, розбирали ту техніку. <laughs> На нас там час від часу охоронець щось бурчав, що ми там трохи роз, розкидаємо все.
Ну, це для вас було дитяче лего.
Одне із улюблених занять. Коли ми брали участь у батьківській роботі, одних людей були як готелі на острові Узедом в Німеччині. І там потрібно було покрасити такі металеві ковані парканчики. І ми всі туди, туди поїхали, і батьки там працювали. Ми в основному там гулялися, але інколи щось бувало там допомагали батькам, там чистили якоюсь металевою щіткою, там, чи щось там трохи покрасили. Ну, звісно, що ми там не, не на постійній основі фарбували, ну, як діти. То німці проходили, і так їх, їх дуже це розчулювало. Вони там: ой, а можна ми вам шоколадку купимо, а можна ми вам те купимо, можна... Одна навіть гроші там давала, можна я там вашим дітям подарую.
Те, що ти зараз знову повернувся в Німеччину, може це якийсь незакритий гештальт?
Не знаю, можливо.
Які в тебе плани на найближчий час, поки ми в Німеччині знаходимося?
Зараз я закінчую курс B два, мені ще залишилося півтора місяці в процесі підтвердження моїх дипломів технікума і університету. Працювати, влаштуватися на роботу.
Давай на завершення тоді попрощаємося з нашими підписниками німецькою, попроси їх лайки, коментарі, попроси, хай вони напишуть свої думки.
Okay. Vielen Dank fürs Zuschauen. Abonnieren Sie bitte unseren Kanal, wenn es Ihnen interessant ist. Und vergessen Sie nicht, den Daumen hoch zu drücken. Und äh, äh, wenn Sie noch Fragen haben oder etwas uns sagen möchten, dann schreiben Sie bitte in den Kommentaren. Und ciao.